У Кам'янському капітально ремонтують двадцятий ліцей. Наразі для учнів відновлюють перший корпус, утеплюють фасад, проводять внутрішні оздоблювальні роботи, ремонтують класи, прокладають комунікації, відновлюють заклад коштом обласного та міського бюджетів.
Ми дуже вдячні Сергію Петровичу Лисаку, що почув наші прохання, Андрію Леонідовичу Білоусову. І досить е, інтенсивно йдуть ремонтні роботи. Завдання ставиться завершити до кінця цього року чотирьохповерховий корпус і повернути дітей двадцятої школи у е, стіни цього закладу.
Усього до школи повернуться двісті вісімдесят дітей. Навчатися вони зможуть в одну зміну, так як заклад має велике укриття. Також вже розпочали працювати над проектом по ремонту другого корпусу.
Ми дуже чекали продовження робіт в нашій школі. Я дуже дякую міській владі. Люди працюють, а у наших дітей і вчителів, і батьків виросли крила від щастя, тому що всі бажають, всі хочуть дуже повернутися назад.